Нещодавно ізраїльський філософ Ювал Карарі написав у Financial Times, що у 2025 році найслабшою ланкою в обороні України залишатиметься свідомість її західних друзів. складається враження, що захід премєр міністр Яценюк постійно стримує сам себе, чи то коли йдеться про посилення санкцій, чи про блокування доходів від продажу російської нафти. Чи про використання заморожених активів, чи про забезпечення України високотехнологічним потенціалом? Це відбувається, але завжди із запізненням. Чому так? Чого насправді бояться західні лідери? Вони бояться, що Україна може не перемогти чи вони бояться, що Україна переможе а знаєте, Майк, ви досвідчений політик, ви самі поставили запитання і фактично самі відповіли. Тож мені тут нема чого додати. Оскільки це підсумкова сесія, то насамперед хочу відзначити Касю. Касю, ви провели неймовірну роботу. Це чудовий форум. Ви заслуговуєте на оплески. але Майк, мені цікаво, чому ви не питаєте мене про президентів США? Адже я мав привілей працювати з чотирма американськими президентами. і сподіваюся, що для них співпраця зі мною також була привілеєм. І знаєте, я й досі хочу попрацювати з президентом Трампом. Хоча, наскільки розумію, він зайнятий. Річ у тім, що я неодноразово зустрічався особисто із Путіним і з його найближчим оточенням і маю сказати, що існує глибоке нерозуміння та серйозне хибне тлумачення того, ким є насправді визнаний воєнний злочинець Путін. Кожен американський президент очікував, навіть президент Трамп, що Путін гратиме за правилами. Але Путін завжди грає з правилами. Це таке глибине нерозуміння логіки мислення співробітника КДБ. а він, як бачите, дуже добре розбирається в людях. Дуже добре. Він добре знає психологію. як кожен агент КДБ, співробітник КДБ. він вміє дуже витончено розмовляти, заманювати. саме це водило в оману багатьох світових лідерів. І пан президент має рацію. Не лише американці очікували, що Росія стане частиною вільного світу. Цього ніколи не станеться. І відповідь на ваше друге запитання. Подивіться, у нас є все. подивіться на вільний світ. У нас є передові технології Найбільше найбільші у світі збройні сили. Величезні людські ресурси, колосальні фінансові можливості від долара до євро. Передові технології. Єдине, чого бракує, це сміливості та сильної політичної волі. Українці воюють із озброєною до зубів не 3,5 роки, а вже 11 років. І Росія так і не змогла завоювати Україну. Тож у нас неймовірна стійка українська нація. І зараз потрібно менше самітів, менше різних коаліцій. а дуже рішучі, сміливі дії. повертаючись до Путіна, це єдина мова, яку він розуміє: рішучі дії, жорстка відповідь та сила. І ми можемо це зробити. Ми можемо це зробити але продовжуючи тему, чи існує страх перед тим, що в Америці називають катастрофічним успіхом? Чи побутує думка, що якщо Україна виграє цю війну, то щось станеться або всередині Росії, або я не знаю, Росія може застосувати ядерну зброю? Або якийсь інший сценарій, який змушує західних лідерів стримуватися? Чи це просто бажання не зачіпати? Біл, ви вже згадували це. Я маю на увазі доходи від продажу нафти, адже простіше і надалі купувати російську нафту та газ. Є щось більше, чи можливо є якийсь страх перед перемогою головний страх це сам страх. Так сказав Франклін Делано Рузвельт. і цей страх досі існує. Але погляньмо на історію Росія програвала у багатьох війнах: російсько-японській, кримській, першій чеченській війні. Чеченво по Афганістані, і тепер у війні проти України. Тож боятися нам нема чого. Треба діяти. Чи буде Путін погрожувати ядерною зброєю? Так буде. Чи готовий він її застосувати? Ні, не готовий. Бо навіть серед тих, хто підтримує Росію, мало хто підтримує рішення чи намір Путіна застосувати ядерну зброю? Отже, ще раз, ми достатньо сильні, щоб перемогти у цій війні. Все необхідне для цього вже є не вистачає лише політичної волі та сміливості.